У цьому відео я вперше вирушаю за кордон разом із своєю матусею. Нас чекають подорожі аж до п'яти різних країн. І, звісно, моя мрія – Діснейленд. Якщо цікаво, як проходили наші пригоди, не перемикайся і дивись відео до самого кінця. А також постав лайк, бо я дуже стараюся знімати для вас творчі та креативні відеоролики. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Як ви вже здогадалися, ми з мамою в перший раз поїхали за кордон. Наша пригода ще була у лютому. Ми так вирішили відсвяткувати день народження моєї мами. Наша мандрівка почалась зі Львова. Тож спершу ми з мамою добиралися саме туди. Як тільки приїхали, буквально за кілька хвилин знайшли свій автобус. Гід перевірила документи, усе було ок. І вже за мить ми сиділи у величезному туристичному автобусі, повні очікувань, хвилювання і радості. Попереду перша спільна поїздка за кордон. Кордон ми перетнули дуже швидко, десь за годину-дві. І ось ми вже майже на території Польщі.
Нам видали ще навушнички до аудіогідів чи радіогідів.
Дивитесь на нього, зліва кнопочка on-off з лівої сторони.
Угу.
І з'явились циферки.
І перша наша точка – це був Вроцлав. Ми були у Вроцлаві проїздом. Екскурсії не купували, а просто вирішили з мамою самостійно погуляти містом. Вроцлав – це справжня перлина з казковою атмосферою старого міста, де переплітаються готика, бароко і ренесанс. Але знаєте, що насправді дивує найбільше? У місті живуть гноми. Так-так, вроцлавські гноми, або як їх лагідно називають поляки, краснолюдки. Вони з'явилися якось тут несподівано, але настільки гармонійно вписалися, що тепер, здається, вони тут були завжди. Наразі у Вроцлаві оселилися вже понад п'ятсот гномів, хоча, чесно кажучи, їх давно вже ніхто не рахує. Коли ми гуляли містом, я побачила якогось дивного персонажа, але що це був сам тато гном, зрозуміла вже тільки тоді, коли почала писати сценарій до цього відео. Далі ми з мамою відправились у магазин з сувенірами, де придбали магнітик з Вроцлаву. Погулявши три години по Вроцлаву, нас вже чекав автобус до готелю. Приїхавши до готелю, першим ділом треба було поїсти.
Боже, цей день закінчився, я його навіть і не знімала. Напевно, годин тридцять дорога в нас зайняла. Тут стільки вже произошло. Українці розуміють польську, поляки не розуміють українську. Поляки починають розмовляти зі мною англійською, а я не розумію англійську. Ви це розумієте? І ще мене обдурив українець. Ви це уявляєте? Ну як мене у Польщі, у Вроцлаві, мог обдурити українець? А легко, ребята. Мне что угодно вешай на уши, я же во всю чухню поверю. Перший мій чай за тридцять годин. Як тут хорошо. Завтрак о шостій годину ранку. Господи боже мой, мені б хоча б прокинутися. І виїзд у нас з готелю о шостій п'ятдесят. Ми на завтра вже підготували речі, що ми одягнемо. Зараз переклали щось з рюкзака в чемодан, з чемодана в рюкзак. Коротше, Щоб нам було комфортніше їхати, тому що нас чекає великий довгий переїзд всю ніч у Париж.
Наступний день розпочався зі сніданку. До речі, у Польщі подають досить смачні сніданки. Але зі сніданками в усіх країнах була окрема історія. Ще в автобусі гід попередила, що не можна виносити завтраки з території ресторану, бо це за кордоном вважається крадіжка. Після смачного сніданку ми вирішили до наступної країни – Німеччина, у місто Дрезден. Тут на нас чекали дві екскурсії: одна безкоштовна, яка входить у вартість туру, а другу ми докупили самі. І, до речі, ми не пошкодували, що купили її. Дрезден – це чарівне місто, розташоване на берегах річки Ельби. Дрезден вражає своїми величними палацами, елегантними церквами та затишними вуличками.
Ми приїхали в Дрезден. Нам читають екскурсію в наушничок.
Серце міста – це старе місто. Тут розкинулася величезна Цвінгерська площа зі своїми розкішними бароковими будівлями. Тут знаходиться Дрезденська картинна галерея, яка вважається з найкращих художніх колекцій світу, а в ній зберігається знаменитий шедевр Рафаеля – Сікстінська Мадонна. Ми також відвідали церкву, де нам пощастило послухати гру на органі. Зйомка там була заборонена, тож я знімала втіхаря.
Ми зараз поїли ось цих хот-догів, і, господі боже мой, як у мене у роті все пече, тому що концепція цих хот-догів у тому, що кетчуп, гарчицю ти собі сам наливаєш у безмежній кількості, скільки хочеш. Ну і нам каже гід, що не хвилюйтесь, гірчиця не така вже остра. Забабахала собі туди гірчицю, і у мене тепер все тут пече. Ну, коротше, хот-доги нормальні. чотири євро один хот-дог, для нас це більш-менш, но кажуть, що бюджетні ви не знайдете. До речі, ось цей магазинчик, ось цей, там е, розробили фарфор, і там наливають чай з справжнього фарфору. Ну, коротше, і там чашка чая коштує двісті-триста євро. Ви собі уявляєте? Ось тут.
Після безкоштовної екскурсії ми сіли на електричку і їхали близько сорока хвилин. Наступна екскурсія була Саксонська Швейцарія. Гід нас буквально уламала туди піти. Але якщо що, ми їй дуже вдячні, тому що ми не пошкодували, що побачили таку красу. Саксонська Швейцарія – це справжній рай для тих, хто любить природу, гори та красиві краєвиди. Цей національний парк розташований зовсім недалеко від Дрездена. Але здається, ніби ти потрапляєш в інший світ. Скелі вкриті зеленню, чисте повітря, річка Ельба, що спокійно тече між гір, і неймовірна тиша.
Я вже, якщо чесно, дуже замучилася йти сходами уверх. Ну, це краще, ніж коли я з мамою сходила на гору Маковицю. <laughs> Я забралась на гору. Господи, боже мой, убейте меня. Там вообще можна було чокнутися. А зараз ми просто йдемо тропінкою, брусчаточкою.
Гріх жалуватися. Я не знаю, скільки зараз кілометрів чи метрів ми наверху. Постійно по сходах ти йдеш, йдеш. А нас ще в компанії жіночка похилого віку. Вона там ззаді йде, ми її не підганяємо. Тому ось так от медленно, но уверенно.
Найвідомішим містом тут є Бастай – арковий міст, що проходить просто між гігантських скель. Вид з нього наче з листівки. Ми з мамою були просто в захваті, стояли і не могли надивитися на цю красу.
Йдемо на саму красиву інстазону, і до мене тільки зараз дійшло, що потім ще й спускатися. А, чого не придумали тут ліфт построїть?
Слідущий раз тільки на Говерлу. Тільки на... Ми вже настільки підготовлені.
Я казала у прошлому відео, там, де ми були з тобою в Буковелі, так, я сказала, що наступна буде Говерла, але у нас наступна ця.
Тільки на Буковелі. Швейцарська Саксонія.
Да, yes, of course. Якщо я випущу це відео на YouTube, значить я вижила.
Так, опять я забула.
Але поки ми були на екскурсії, з нами трапилася дещо дивна ситуація. Тривога. Так, вам не почулося, це справжня повітряна тривога. Ми з мамою та іншими туристами були просто ошарашені. Але гіди нас швидко заспокоїли і пояснили, що зараз в Європі проводять такі перевірки системного оповіщення. І це все через війну в Україні та загрозу з боку Росії. І такі подібні тренування в Європі стали нормою. І хоч це була тренувальна тривога, але ми були ошарашені. Крім Бастаю, тут є і інші круті місця. Ліхтенштайнський водоспад, старовинна фортеця Кенігштайн, театри просто серед скель. Весь день ходили з відкритим ротом, настільки все гарно і атмосферно. А після такого насиченого дня нас чекав переїзд до Франції. Дорога понад вісімнадцять годин. Але нам дуже пощастило, тому що людей в автобусі було не так багато. Тож усі розляглися на двох кріслах. І я хоч трошечки змогла поспати. Але зранку було таке відчуття, ніби мене палицями били. Все боліло, сил не було, і голова не варила. І знаєте, з тих пір я відчуваю себе приблизно так. Останнім часом я тільки і роблю, що знімаю відео, монтую, вигадую сценарій і, чесно кажучи, сил вже зовсім немає, але є одна річ, яка мені допоможе. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжообсмаженої кави, які дуже люблять свою справу. У них унікальний асортимент – більше п'ятдесяти видів кави з двадцяти країн світу. А ще чай, кава без кофеїну, смаколики і класні аксесуари. Плюс постійні новинки. Головне, уся кава натуральна, без ароматизаторів і свіжа обсмажка. Тож вона не тільки смачна, а й корисна. Круто, що за кожним клієнтом закріплений свій менеджер, який допоможе з будь-яким питанням. І ще безкоштовний помел і доставка по Україні від трьохсот п'ятдесяти гривень.
До речі, власне обсмажування у них у Чехії, тому каву доставляють не тільки по Україні, а навіть по всій Європі. На сайті завжди допоможуть підібрати каву саме на твій смак. Наприклад, мені підібрали каву Milk Rush. І це просто ідеально. Тут є ноти чорної смородини, агруса і абрикоса, а після смак молочний шоколад. Фруктово-ягідні нотки стають ніжнішими, смак розкривається плавно, а після смак молочного шоколаду залишає відчуття, ніби ти не каву п'єш, а справжній десерт. Якщо ви також хочете спробувати цю неймовірну каву, у мене для вас є промокод. Промокод Alushaaaaa дає вам п'ятнадцятивідсоткову знижку на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод дійсний до двадцятого серпня, тож не прогавте свою можливість. Тож переходь на сайт Coffee Roasters і замовляй свою улюблену каву.
Ми в Парижі.
Збирались ми з мамою просто в автобусі на ходу. Швидкий макіяж, зачіска, як вийшло. І вперед на безкоштовну екскурсію. Чесно кажучи, вона нас зовсім не вразила. Нас водили вузенькими вуличками і закоулками. А душа вже рвалася побачити головне – Ейфелеву вежу. А от друга екскурсія була куди цікавішою. Ми потрапили до музею парфумів Фрагонар. Послухати про створення ароматів, протестити парфюми і навіть купили собі флакончик. Тож тепер у нас є справжні аромати з Парижа. Після двох екскурсій нас повели обідати у місцеву пузату хату по паризьки. Кожна страва коштує по дванадцять євро. Досить дорого, але порції великі – це плюс. А ще дорого, бо місце було прямо біля Лувру, у самому епіцентрі туристів. Чому нас повели саме туди, це загадка. І до дванадцятої години ночі у нас був вільний час, щоб погуляти по Парижу.
Хотіла я сказати, о, як класно, ми тільки зараз приїхали в Париж, але насправді ми сьогодні весь день гуляємо по Парижу, і ми до неї дійшли.
День видався дуже холодним і, чесно, диво, що ми з мамою не захворіли. Але атмосфера компенсувала все. Ми побачили багато визначних місць, погуляли чарівними вуличками, а найголовніше – їли справжній французький круасан з видом на Ейфелеву вежу. Ну це ж все як з фільму, погодьтесь.
Ми дуже замучені, ми дуже уставші. Я Париж практично не знімала, тому що тут холодно і мені не хотілося діставати з карманів руки. Ми вже скоро зустрічаємося зі своєю групою та їдемо в отель.
О дванадцятій годині ночі нас нарешті забрав автобус, і ми поїхали до готелю. За цілий день ми з мамою добряче встигли замерзнути. Ми ноги вже ледве тягнули. Наприкінці дня вже була капець яка голодна. Хотілося не круасан, а борщ з пампушками.
Ми їхали сімнадцять кілометрів. І знаєте, скільки це по часу вийшло? Дві години. Дві години ми їхали до нашого готелю. сімнадцять кілометрів. Париж просто забитий пробками. Прокидаємось ми о восьмій ранку, боже, слава Богу, хоча о восьмій ранку. Ну, треба трішечки раніше прокинутися, тому що у нас ще завтрак, треба зібрати валізи, привести себе до ладу. Коротше, у нас тут бардак в комнаті неймовірний.
А ще там валізи стоять. Треба подумати, що вдягти, тому що сьогодні у Парижі я дуже змерзла, і я тільки зараз після душу нарешті зігрілась. Хочу поїсти і відразу лягти спати.
двадцять восьме лютого – день народження у моєї матусі. Уі! І саме весь цей день ми проводили у Діснейленді. Тепер офіційно я можу сидіти так. Чесно, я ніколи не могла уявити кращого способу відсвяткувати свій день народження. Але спочатку треба було підкріпитись, бо без сніданку нікуди. Спробуйте вгадати з першої спроби, що їдять у Парижі на завтрак. Правильно, круасани. І це реально не міф, вони їдять круасани.
Всім добрий ранок. Ми сьогодні на завтраке, шведський стол. І у нас, як у справжніх е, парижан, сьогодні завтрак, сніданок – це круасани. Круасан – це, напевно, масілка, так, ну, чайок. І ось такий джем клюква, персик чи абрикос і клубничка. І розрізаємо так круасан вдоль і намазуємо, чим захотим. Апельсиновий сок. І вот такой вот у нас завтрак. Всім смачного.
Після сніданку ми відправились до паризького метро. Купили квитки до Діснейленду.
Ми купили наші перші білетики у метро, але треба всі свої речі держати при собі, тому що тут багато ворішок, і мені часто попадаються відео в інтернеті, вихвачую телефони, поки двері метро не закрилися.
У самому метро я навіть трохи боялася знімати. У Європі ж підвищений рівень кишенькових крадіжок, особливо в громадському транспорті. І ось ми все ближче і ближче під'їжджали до Діснейленду. Я вже не могла стримати емоцій. Серце калатало, колінки тремтіли і ладошки пітніли. Настільки не терпілося побачити це місто мрії наживо.
Ми тільки що пройшли контроль, все добре. Чекаємо нашу групу, і мама хоче вам дещо показати. Мама, що у тебе на голові? Корона. Тому що мама що, королева?
Да? Хто сьогодні принцеса? Я сьогодні принцеса.
Ти сьогодні королева, королева. Так що мама сьогодні день народження, і в неї така рожева корона.
Да?
Ми заходимо в Діснейленд потрохи. Боже, тут так гарно. Disney — це ж просто, це все моє дитинство. Я не пропускаю жодного мультфільму.
Паризький Діснейленд – це не просто парк розваг, а цілий світ магії та дитячих мрій. Він розташований у Марн-ла-Вале, приблизно за тридцять два кілометри від Парижа. На його території два парки – парк Діснейленд та Walt Disney Studio Park, а ще десятки готелів, кафе, сувенірних магазинів та інших розваг. Коли ви купуєте квиток, усі атракціони вже включені у вартість. Можеш кататися хоч цілий день без обмежень. І ще приємний момент – їжу можна приносити з собою, що ми з мамою і зробили. Це неабияк зекономило бюджет і дало змогу більше часу провести в чергах на гірки, а не в чергу на фудкорт.
Ми з мамою на конях. Це наш перший атракціон. Він божевільний. У, ребята. Разнос вообще.
Хоча один раз ми завітали з мамою до кафе.
Ми купили ось такий пончик із шоколадом. Пахне дуже смачно, в формі Мікі Мауса. І купили два сендвіча а, з сиром та ветчиною. Знімаю я дуже з цікавих ракурсів, я про це знаю. Ну це звичайний бутерброд з Філадельфії. Ну цим можна наїстися. Чесно, смачно, їсти можна.
А після перекусу ми навіть не підозрювали, що ось-ось розпочнеться справжній парад. Раптом зазвучала музика, з'явилися яскраві платформи. Ми з мамою стояли з відкритими ротами. Настільки це було красиво, атмосферно і по-справжньому чарівно.
Друзі, я повинна вам показати, ну не змогла я пройти повз цього. Та я жертва маркетинга. Я це признаю.
Поблукавши по різних локаціях і зробивши купу фото, ми нарешті вирішили спробувати атракціони. Відчуття були неймовірні, сміх і море емоцій.
Ми з мамою простояли в черзі двадцять хвилин, ого, як швидко. І несподівано ми сіли на кораблики.
Ми пливемо на лодочці.
Ми пливемо. Куди пливемо? Зачем пливемо?
Я зараз плакати буду. Я зараз буду плакати. Мені так це приємно все вспоминати. Наприкінці дня в Діснейленді було неймовірне шоу. Ми завчасно зайняли собі місця, адже народу було дуже багато. У Діснейленді в Парижі є кілька захоплюючих світлових шоу. Найвідоміше – нічне шоу Disney Dreams, яке включає проекції на замок сплячої красуні, феєрверки, водні ефекти та музику. Також нещодавно з'явилося шоу дронів Disney Electrical Sky Parade. Це парад дронів, які формують різні фігури в небі над замком. Якраз ми застали все і відразу. Це було настільки красиво, що я просто залишалася без слів. Я ніколи не думала, що зможу це побачити на власні очі. Це була мрія мого дитинства, яка нарешті здійснилася. Коли шоу закінчилося, я не змогла стримати сліз. Я не вірила, що це насправді сталося. Боже, я навіть зараз плачу на озвучці. Це були сльози щастя вперше в житті і по-справжньому. Приїхавши до Парижу, нас чекав нічний переїзд до Люксембурга та Чехії.
Друзі, добрий ранок. Я не знаю, чи можна сказати, що він добрий.
Добре, добре. Ми в Люксембурзі. Майже.
Ми, да, ми в Люксембурзі, і сьогодні у нас лише дві годинки побути в Люксембурзі, боже, слава Богу. Ми дуже не виспались, ви це можете побачити по моїм очам. Ми не купували ніяку екскурсію, ми купили тільки трансфер до Люксембургу, щоб нас туди довезли. І ми дві години погуляємо, зайдемо в Макдональдс, купимо продукти, щось може пофоткаю. Ось, і будемо весь день їхати до Праги. У нас ще буде дві екскурсії по Прагі. Тому цей день буде в автобусі.
Весь наступний день ми провели в дорозі до Чехії. По дорозі ми зупинилися у Люксембургу. Це дуже маленьке і затишне місто. За годину ми встигли його навпіл обійти. За годину! А потім ми рушили далі до Праги.
Мій новий кращий друг і я вирішили, що підемо до нього додому. І ти ніколи ні за що в це не
Ввечері ми приїхали у Чехію, поселилися в готель і відпочивали. Ми навіть з мамою встигли скупитися в магазині.
І зараз йдемо з магазину, йдемо у Бургер Кінг, пообідаємо, ой, ну і пообідаємо, і поснідаємо там, йдемо в готель, отель відпочивати. І завтра у нас буде дві екскурсії, одна з котрих для мами моєї безкоштовно на день народження подарували, а одна входить у вартість. Добрий ранок. Сьогодні завтрак у нас просто королівський. Стільки всього у нас сьогодні було на шведському столі, що ми з мамою вибрали все різне.
У цей день я відчувала справжнє емоційне вигорання після Діснейленду. Було видно, що я втомлена, постійні ранні підйоми на сніданки. І більшість часу в турі ми проводили в автобусі. У Празі я вже ходила без сил та емоцій.
Боже, які синяки под глазами, я ж вообще не выспавшаяся. Ну, я не высыпаюсь уже на протяжении недели, ребят. Все нормально. <laughs> Могло быть и хуже.
Якщо чесно, всі європейські міста трохи схожі між собою. І чогось надзвичайно нового я вже не побачила. Місто гарне, але на самостійну прогулянку нам дали лише одну годину. За цей час треба було ще встигнути купити сувенірів і якісь смаколики. А потім знову автобус і вже курс на дім в Україну. Ми приїхали у Львів, дочекались з мамою на вокзалі нашого потягу і поїхали додому. А тепер переходимо до моєї постійної рубрики «Поробки від підписників». Ви надсилаєте свої Pinterest-поробочки або поробки, які зробили за моїми відео, у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх у наступне відео. І ось поробочки цього тижня.
Ось така у мене вийшла подорож. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мою історію та подивитися мій тревел влог. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть у коментарях Діснейленд, щоб я знала, хто додивився відео до кінця. І не забувайте про промокод Alushaaaaa, який дарує п'ятнадцятивідсоткову знижку на всю каву. Усі посилання в описі під відео. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa, і до нових зустрічей, і всім па-па!